Сьогодні ми робимо огляд на відносно молоду модель ColorMix. Вона виготовляється в трьох формах: конкур для конкурного сідла, універсал для універсального сідла та виїздка для виїздкового сідла. Відрізняються вони висотою по вертикалі та виносом переднього крила. Перейдемо до характеристик самого вальтрапу. Верх виготовляється з будь-якої щільної тканини, яка підходить для вальтрапів, тому і назва ColorMix. Підкладка виробляється з гіпоалергенної бавовняної тканини саржа. Наповнення вісімнадцять міліметрів П П У. Стопи нижні глухі, є підсилення в районі підпруги, верхні стопи на липучці. Оздоблення робиться одним шнурком. Всі вальтрапи виробляються з логотипом Equihall. Це більш добрий варіант для більш вимогливих коней, бо, наголошую, гіпоалергенна підкладка. Що можна сказати про недоліки цього вальтрапу? По-перше, це залишки крейди. Це робиться для того, щоб зробити таку красиву стьобанку у вигляді пересікаючихся ромбиків. Другий недолік – це великий вибір оздоблення. Тільки дивіться, що можна придумати.